Добрий день! Я сьогодні буду учити вас катати на велосипеді.
Да?
Да.
А ти саменька вже вмієш кататися на велосипеді?
Вмію.
А ти нас усіх научиш, покажеш нам?
Да.
Пошли, покажи свій велосипед спочатку. Ого, який у тебе гарний велосипед.
Лайки.
А ми маємо ставити лайки тобі, да? А ти покажеш нам на дорозі, може, як ти їздиш?
Да.
Покажеш?
Да.
Точно?
Да.
Ну, давай. Виводь його помаленьку на дорогу.
Только помаленьку можна корову сфоткати.
Кого?
А животних можна фоткати?
Ну, то, звісно, можна животних фоткати.
А вони бояться. Не можна.
Не бояться вони.
Бояться. А я хочу, то бояться.
Ні. Животні не бояться, Еміля.
Бояться.
Нічого вони не бояться.
Бояться. Пап, скажи, животні бояться чи не бояться?
Виводь, виводь його на дорогу.
Баба сказала, що бояться.
Угу. Баба там знає. Чи вона бачила колись ту корову, та баба. Виводь. Виводь на дорогу. Отак.
Поїхали з вами.
Сідай. Ото зараз будеш летіти, я вже бачу. З другої сторони треба обійти, да? Давай. І що треба робити? Потихеньку я тебе чуть підштовхну, а ти показуй, як ти вмієш їздити. Давай, їдь. Що, не їде?
Ні.
Давай. Знов не їде, да? О, пощі, пощі, ще трошки вперед, нажимай, нажимай. Поїхав. Дуже гарно. Дуже гарно їдеш, Емілька. А давай бистріше, можеш трохи?
Можу.
Давай.
Да, ну підштовхни мене.
Подштовхнуть? Ти ж таки що казала, що вмієш сама їздити. Вже не вмієш?
Ні.
Давай.
О, що
Що побачила? А ну йди сюди, покажи, що то ти знайшла. Що це таке? Що це таке, Міля? Дуже гарно. Доїхати будеш на лісапеті чи ні?
Да. <laughs> І ще хочу побачити.
О, давай, газу, газу давай.
А?
Давай. Сильніше нажимай.
Я можу сильніше, але не можу. Мене нема.
Давай.
Я ж не поїла. А,
Давай. Газу, газу. Отак.
<coughs> Дуже гарно, Мілічка.
Ну, я там фоткаю.
То ми ж відео знімаємо з тобою, кіно. Розвертай. Розвертай лісапету назад. Не хочеш ти знімати, я бачу, відео.
Хочу.
Ну, то сідай, їдь. Сідай назад, їдь додому. Не хочеш?
Давай ще туди поїдемо.
Давай.
Сідаємо, їдемо.
Давай. Давай саменька.
Там таких велосипедів є. Що?
Давай, вперед, нажимай педалі. Поїхала. Молодець. Акуратно, машина, в сторону з'їжджай. І оттуда машина, і оттуда машина. Давай у двір.
Вони зараз уб'ються.
У двір быстро. Давай.
Вони зараз уб'ються.
Давай у двір. Бо тут машин багато.
Привіт!
Ти з усіма здоровкаєшся?
Ну, конечно.
Молодець.
Фу.
Бач, яку пилюку зняли.
Все, давай далі будемо їхати.
Давай у двір. Кажи всім до побачення. Кажи до побачення. А чого плакунять? Що сталося?
Хочу ще кататися.
Ну, будемо кататися зараз, кіно знімемо і будемо кататися. Кажи до побачення, ставте лайки. Отак, молодець.
Хочу подивитися лайк. Я хочу подивитися.